А що цього Volkswagen, що там на чорному є?
На автодорозі Житомир-Могилів-Подільський в населеному пункті Гришківці водій автомобіля Audi рухався з міста Житомира в напрямку міста Бердичева. На заокругленні дороги виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем Iveco. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Audi загинув на місці, п'ятеро постраждалих було доставлено в лікарню міста Бердичева.
Ми бачимо, що тут три автомобілі учасники ДТП.
Коли були вже всі люди доставлені швидкою в лікарню міста Бердичева, через хвилин 15 зі сторони міста Житомира рухався ще один автомобіль «Опель». Водій не вибрав безпечну швидкість руху, внаслідок чого також виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з стоячими автомобілями після дорожньо-транспортної пригоди.
Цей водій постраждав.
Водій не постраждав, водій тілесних ушкоджень не отримав.
Їхав на Житомир. Ну, навстречу йде машина. В лоб в лоб. Слизько було, не міг управити машиною. Вони далеко бачили, що машина йде навстречу. Я їм вже ж так стільки дороги вступив. Тікав той. Не вспів більш нічого.
Я вирішив вивернути уйти сюди. Почав вивертати, мене вкинуло в Ауді.
Тобто ви вже почали вивертати, але вже вас все одно понесло.
Мене понесло.
Водій.